За дровами поїхав з дідом. Поздоровайся. О, доїжджаємо вже до лісу. Занедовий той ліс. Цей причіп тут до літа стояв отам от. Добре, давайте. Скоро вже я за руль буду сідати. Вже погружаємо дрова. Я їм допомагаю. Четверо справимось. За години дві, три, та й вже поїдемо додому. На другій зупинці вже. Опа, приступаємо. Тут от що мало. От на ті ми той ролик робили. Короче, я сиджу в тракторі, а ми вже майже загрузили. Повний прицеп і нема кубки. Логічно ж. Опера- Вже під'їхали до першої. Мусимо якось поборотися з першою кубкою. Бо другий вже нічого. Це перша. Там і друга була коло того дерева. Тут от перша. Давайте. Їдемо. Речі повні. Доїжджаємо вже до виходу лісу. Там раніше рубали, тільки я ще навіть канал свій не виклав. Їдемо до Іванкова, дрова підвезти, стоїмо і додому. Вже, коротше, доїхали, малого знайшов. Зараз будемо вигружати вже. Їдемо вже додому. Прицеп розгрузили. О, вже коло повороту, там ми живемо. З роботи.